Mercedes-Amg ґрунтовний електричний altice gt coupe. Електричний A M G G T між пристрастю та бізнесом. У світі, де електромобілі швидко замінюються традиційними двигунами внутрішнього згоряння, Mercedes-Amg стикається з важким вибором. І справа не лише в переході до довірених осіб, а про збереження самої душі, яка робить A M G A M G. Нещодавно озвучений планами вивчити електричну версію культового спортивного купе G T змушує вас думати, як підтримувати спорт та ексклюзивність, адаптуючись до вимог нової ери. Як ентузіаст автомобільної промисловості з багаторічним досвідом, я завжди цінував A M G за їх безкомпромісний підхід до ефективності. Звук п'ять вісім, реакція на педаль газу, почуття контролю полягає в тому, що не замінюється жодними технологічними інноваціями. Тому, коли я почув про плани Mercedes-Amg для створення електричного G T, у мене були змішані почуття. З одного боку, це неминучий крок у майбутнє, з іншого боку, ризик втратити саму родзинку, яка робить A M G такою особливими. Бізнес чи емоції? Складний вибір. Заява Майкла Шиби, керівника A M G, про емоційну дискусію та раціональну дискусію навколо електричного G T відображає суть проблеми. З емоційної точки зору, так, ми хочемо побачити електричний G T. Ми хочемо, щоб культовий автомобіль був представлений у будь-якому форматі, щоб зберегти свою спадщину. Але раціонально необхідно оцінити, чи буде ринок достатньо великим, щоб виправдати величезні інвестиції у розвиток та виробництво. Зрештою, A M G – це не лише виробник автомобілів, це виробник ексклюзивних автомобілів для тих, хто дуже любить їздити. Покупці A M G I C E, внутрішній комбійний двигун, в основному розглядають ці машини як другий автомобіль, як спосіб насолодитися водінням, як спосіб висловити свою індивідуальність. Питання полягає в тому, чи залишатиметься цей ринковий сегмент таким же привабливим, коли електромобілі з порівнянними показниками з'являються на ринку, але з іншою ціновою категорією та, можливо, різним характером водіння. Ключ до успіху – орієнтир для аудиторії. Ось чому вибір цільової аудиторії для електричного G T настільки важливий. Привид правильно зазначає, що електричний автомобіль G T повинен зосередитись на тих, хто любить їздити. Це означає, що автомобіль повинен мати не лише високу продуктивність, але й чудову обробку, чуйність та здатність викликати емоції. Тут A M G має унікальну можливість. Вони можуть використовувати свій досвід у розробці високоефективних автомобілів для створення електричного автомобіля G T, який матиме найкращу обробку та динаміку у своєму класі.
Вони можуть використовувати вдосконалені технології, такі як рульова електрична потужність із змінними зусиллями, адаптивними амортизаторами та диференціальним електронним контролем, щоб створити автомобіль, який буде не лише швидким, але й чуйним та приємним в управлінні. Не забувайте про звук. A M G може використовувати інноваційні технології для створення штучного звучання, яке буде відповідати очікуванням шанувальників бренду. Це може бути не самого звуку п'ять вісім, до якого ми звикли, але це може бути чимось унікальним і незабутнім. Платформа A M G A вісімсот п'ять – крок у майбутнє. Використання платформи A M G A вісімсот п'ять є ще одним важливим фактором успіху. Ця платформа, розроблена спеціально для A M G, створить високоефективні електромобілі з швидкою зарядкою та великим ходом. Він також буде інтегрувати передові технології, такі як система управління акумуляторами нового покоління та електродвигун з високою щільністю потужності. Платформа A M G A вісімсот п'ять – це не просто платформа для електромобілів, це платформа для майбутнього A M G. Це дозволить A M G створити високоефективні електромобілі, які відповідатимуть найвищій якості та стандартам продуктивності. Гнучкість та адаптація – головне в сучасному світі. Гнучкість стосовно часу запуску є розумним підходом. A M G не повинен бути прикріплений до жорстких планів, якщо ринок електромобілів не зростає так швидко, як очікувалося. Вони повинні бути готові адаптувати свою стратегію залежно від ринкових умов. Я вважаю, що A M G має всі шанси створити успішний електричний G T. Їм просто потрібно вибрати потрібну аудиторію, розробити автомобіль, який матиме чудову обробку та динаміку, і бути готовими до адаптації своєї стратегії залежно від ринкових умов. Мій особистий досвід та спостереження. Минулого року я мав можливість провести кілька днів за кермом електричного Porsche Taycan Turbo S, це було неймовірним досвідом. Автомобіль був швидким, чуйним і приємним для їзди. Він показав мені, що електромобілі можуть бути не лише екологічно чистими, але й дуже цікавими з точки зору водіння. Однак я також помітив, що Taycan не має самої душі, яка притаманна традиційним Porsche. Він був занадто стерильним, занадто бездоганним. Ось чому я вважаю, що A M G повинен докладати особливих зусиль для створення електричного G T, який матиме персонаж. Висновок: збережіть душу, прийміть майбутнє. Електричний A M G G T – це не просто новий автомобіль, це символ нової ери для A M G.
Це шанс зберегти спадщину бренду, адаптуючись до вимог нової ери. Це можливість створити автомобіль, який буде не лише швидким та екологічно чистим, але й захоплюючим та емоційним. Я впевнений, що A M G впорається з цим завданням. Вони повинні просто залишатися вірними своїм принципам: безкомпромісна вистава, відмінна керованість та захоплююче водіння. І тоді електричний A M G G T буде не просто новим автомобілем, а продовженням легенди.